Віктор Орбан звинуватив Володимира Зеленського у нападках і пригрозив тривалими наслідками. Орбан наголошує, мовляв, слова президента України матимуть тривалі наслідки.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що нібито президент України Володимир Зеленський відкрито погрожував Будапешту, а тому ця риторика матиме наслідки для двосторонніх відносин. Про це повідомило видання Magyar Nemzet. З його слів, президент України нібито відкрито погрожував Угорщині. Крім того, каже Орбан, він зізнався про атаки на трубопровід «Дружба», тому що ми не підтримуємо їх членство у Є С. З цього також видно, що угорці ухвалили правильне рішення, висловився Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини також наголосив, мовляв, шантажем, вибухами і погрозами не можна вступити до Євросоюзу. Слова Зеленського матимуть тривалі наслідки, додав Орбан. Під час прес-конференції з прем'єр-міністром Канади Марком Карні український президент заявляв, що Київ завжди підтримував дружбу з Будапештом. Однак тепер ці відносини залежать від позиції Угорщини. Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини, наголосив голова держави. Утім, Угорщині не сподобалися такі слова Зеленського. Міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив про залякування з боку президента України. Він цинічно закликав Зеленського припинити погрожувати Угорщині та припинити безрозсудні напади на угорську енергетичну безпеку. Окрім того, очільники Ем Зе Ес Словаччини та Угорщини поскаржилися Єврокомісії на українські атаки по нафтопроводу «Дружба», через які до цих країн було припинено постачання російської нафти. Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини, відповів президент Зеленський. Такі слова президента обурили скандального голову угорського Ем Зе Ес Петера Сіярто. Він звинуватив Зеленського, що той нібито використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет, пише Сіярто у соцмережі X.